9 кіл пекла або як написати курсову роботу. Вітаю, мене звати Світлана. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл відео про те, як написати курсову роботу. Ми з вами умовно називаємо ці етапи колами, але, звичайно, ми жартуємо, тому що якщо ви правильно обрали свій фах, якщо у вас гарний підхід у викладачів, у вас цікаві предмети, то й написання курсової роботи для вас не стане рутиною, не стане колами пекла, а буде цікавим захопливим завданням. Якщо ви все ж таки зіштовхнулися з певними труднощами, то ви можете замовити курсову або дипломну роботу з гуманітарних спеціальностей, написавши нам у Viber або у Telegram за номером, вказаним у шапці профілю. Сьогодні у нас з вами третє коло пекла, третій етап, якщо простіше говорити. Ми сьогодні говоримо про написання теоретичного розділу. Ми вже говорили про те, що на першому етапі написання курсової роботи варто вивчити літературу. Подивіться обов'язково відео, я пояснювала, чому потрібно починати з цього, чому це не дурні якісь поради викладачів, чому це реально так. На другому етапі ми з вами говорили про те, як скласти план і чому його важливо ухвалити, затвердити, показати викладачеві. І сьогодні говоримо про те, що ми вже з вами доросли і починаємо, власне, писати курсову роботу. Тобто ось третій етап. Тільки на третьому етапі ми починаємо братися, власне, за написання. Що ж будемо писати? Практичний розділ чи теоретичний? Звичайно, ми з вами почнемо із теоретичного розділу. Чому це важливо і чому варто писати перший розділ першим теоретичний, а другий уже після нього? Тому що ви в такий спосіб розберетеся зі своєю темою, ви зрозумієте, а які там класифікації подають дослідники, а що дослідники пишуть, а що дослідники аналізують, а на які критерії спираються, а яким чином вони це роблять. Тому що якщо спочатку написати практичний розділ, це аналіз, як правило, певного явища, то потім може з'ясуватися, що ви не осягнули і навіть третьої частини тих характеристик, критерій, класифікацій, на які спираються дослідники. Тому ми почнемо поетапно, почнемо з першого розділу, для того, щоб нам викладач не сказав: «Оленко, а нащо ти написала практичний розділ, не дослідивши своєї теорії?»
На це, звичайно, відповіді немає. Чому я не рекомендую починати писати роботу зі вступу? Як свідчить, чому так відбувається? Тому що коли ви починали писати свою роботу, ви буквально трішечки орієнтувалися в темі, в термінах, ви буквально трішечки розуміли, чому вона актуальна, чому її важливо досліджувати. Ось коли ви вже провели так ґрунтовно всю роботу і стоїте вже в кінці цієї стежки, ви зовсім по-іншому будете бачити актуальність, новизну, ви зможете краще пояснити, що саме ви в цій роботі дослідили, чому ви робили такі акценти, яка структура вашої роботи, які методи були використані і таке інше. Тобто на початку писати вступ – це ніби, знаєте, таке передбачення, ви нібито намагаєтеся здогадатися, що у вашій роботі. Коли вже ви пишете вступ в кінці, ви вже ніби констатуєте факти. Тому на третьому етапі ми з вами пишемо теоретичну частину. Це у нас перший розділ. Як правило, він поділяється на два, інколи на три підрозділи. В кожному із цих підрозділів ви розкриваєте свою тему. В першому підрозділі досить часто наводите визначення, поняття, про яке ви пишете, як його описують, наскільки воно давнє, можна трошки написати про історію, але бажано сильно не заглиблюватися в ці історичні моменти, тому що вже вони буквально скрізь і всюди, ця історія. В другому підрозділі досить часто вам треба буде охарактеризувати це поняття більш детально, навести класифікації, розглянути, яким чином дослідники підходять до цього поняття, про що вони пишуть, які вони методи, засоби, шляхи вивчення поняття розглядають. І третій підрозділ, він також буде краще розкривати вашу тему, доповнювати, додавати якихось нових критеріїв для аналізу теми. Що важливо, на що важливо звертати увагу? Я рекомендую перед тим, як ви почнете писати, ознайомитися із методичкою, а саме із технічним оформленням. Ні, я вас дуже благаю, не треба це робити геть-геть в кінці, коли вже ви маєте готову роботу. Тому що коли ви до готового тексту застосовуєте технічні параметри, тобто встановлюєте розмір полів, встановлюєте розмір, робите багато чого іншого, у вас потім текст їде. І ви отримуєте, що у вас на сторінці сталося два рядочки, і з нової сторінки починається новий розділ. Ну, негарно, погодьтеся. Не то, що негарно, навіть за стандартами цього не дозволено. Всяких висячих рядків, там по два рядочки на сторінці не повинно бути. У вас так само десь потім поїде нумерація сторінок, ви не будете розуміти, де ви що починається, де закінчиться. Тому я рекомендую з такими хоча б базовими параметрами оформлення, технічного оформлення ознайомитися вже на етапі, коли ви починаєте писати.
Ви вже тоді будете розуміти, що ось, наприклад, розділ у вас має бути посередині, назва розділу після слова розділ, після того ви повинні два проміжки відступити, і вже з абзацного відступу півжирним шрифтом назва підрозділу. Тому що таким чином ви собі зекономите дуже багато часу і написання курсової роботи не буде перетворюватися на коло пекла, про які ми тут з вами жартуємо. Що важливо у тексті? Важливо, щоб ваша робота одночасно і спиралася на наукові дослідження, на те, що говорять науковці, різноманітні автори літератури, і одночасно містила вашу думку. Тобто уявімо ситуацію, ви берете свою тему за руку і починаєте її вести. По дорозі ви повинні вітатися з різноманітними дослідниками, повинні додавати їхню думку, але ту тему ведете саме ви, тобто саме ви визначаєте, що у вашій роботі, яким чином ви подаєте матеріал, як саме ви досліджуєте тему. Важливо використовувати цитати. Якщо ви берете дослівно певну, наприклад, визначення певного науковця, ви подаєте його в лапках. І після лапок обов'язково відсилання в квадратних дужках, звідки ви це запозичили. Також ви можете недослівно цитувати, тобто ви переказуєте думку певного науковця. В такому випадку також важливо давати відсилання, з якого джерела ви це запозичили, однак лапок уже ставити не потрібно. Тобто, якщо є цитата, повинна бути дослівна в лапках. Якщо це переказ, то, так би мовити, переказ повинна бути так само відсилання, але в лапок ми вже не ставимо. Рекомендую на цьому етапі розібратися, чи ви собі спочатку пишете ініціали, а потім прізвище, чи навпаки, тому що дуже часто можемо побачити такі випадки, що студенти в першому підрозділі спочатку пишуть ініціали, потім прізвище, в другому вони вже там пройшло трішки часу, знаєте, сходили на каву, сходили десь в університет і вже забули, що там в першому тому підрозділі писали, в другому підрозділі навпаки поміняли їх місцями. На це треба звертати увагу. Якоїсь такої прямої вимоги, як правило, університети не ставлять, що ось у вас ініціали мають бути, а тут і прізвище чи навпаки. Але для себе ви повинні в роботі уніфікувати. Так само уніфікувати потрібно, чи ви ставите один ініціал, тобто ім'я і прізвище, чи ви ставите два ініціали, ім'я по батькові і прізвище. Я рекомендую ставити тільки ім'я і прізвище, тому що не в кожній науковій статті, не в кожному джерелі ви знайдете як по батькові автора. І для того, щоб уніфікувати, ви будете собі потім додавати дуже-дуже багато зайвої роботи. Піди знайди, <laughs> яким чином було по батькові певного науковця чи молодого дослідника, що написав там буквально кілька статей, або ви кілька статей тільки змогли знайти. Наступне, про що говоримо, це власна думка. Попри те, що розділ у нас теоретичний, він все одно повинен містити власну думку. Ви повинні підсумовувати, до якого висновку ви дійшли. Ось написали ви, наприклад, кілька подали визначень і підсумуйте, що ось дослідники переважно визначають це поняття таким-то і таким-то чином, тому що те-то, те-то і те-то і те-то. Ще про щось ви написали, так само підсумуйте, що бачимо, ми можемо припустити, можемо зробити висновок, з вказаного вище випливає, і таким чином. Це так важливо розбавляти цитати, розбавляти думки дослідників, тому що потім навіть програма антиплагіату вам набагато кращий відсоток покаже, коли у вас буде між дослідниками ще свій текст, а не один дослідник, другий дослідник, третій дослідник. Виходить, що в такий спосіб ви просто цитуєте дослідників, насправді нам треба провести власне дослідження, спираючись на погляди науковців. Про це пам'ятаємо. Не забуваємо, що кожен підрозділ закінчується абзацом висновків. Ви можете написати «отже, кома і такий-то висновок», таким чином, кома і такий-то висновок. Інколи в курсових роботах вимагають, щоб висновок також був у кінці розділу, тобто написали ви своїх два або три підрозділи і пишете висновок до розділу 1 або висновок до першого розділу, по-різному, буває по-різному вимагають методички. І там приблизно пів сторіночки, сторінка, теж залежно від того, як вимагає викладач, як вимагає методичка, скільки ваших власних думок лишилося і сил. Що стосується дипломної роботи, то приблизно 90% від усіх випадків ці висновки до розділу вони повинні таки бути. Що ще важливо зауважити? Саме на основі теорії у вас повинна укомплектуватися така базова література. Тобто, якщо до курсових робіт вимагають мінімум 20 джерел, то більшість із них ви вже повинні процитувати, повинні використати в теоретичному розділі, тому що в практичному розділі основна увага повинна бути зосереджена саме на вашому аналізі, на вашому баченні проблеми, а не на тому, що ви знову цитуєте певних дослідників. Тому після написання теоретичного розділу базова література, такий кістяк літератури, у вас вже повинен бути сформований. Подивіться, скільки тих джерел ви вже використали, порахуйте для того, щоб потім у вас не виникали якісь незрозумілі такі, знаєте, ситуації. Нагадаю, що замовити курсову або дипломну роботу з гуманітарних спеціальностей ви можете у нас. Для того, щоб дізнатися ціну саме вашої роботи, пишіть нам у Viber або у Telegram за номером, вказаним у шапці профілю.
Звертайтеся, будемо раді з вами співпрацювати, будемо раді вам допомогти. І в наступному відео ми з вами будемо розглядати уже четверте коло пекло, четвертий крок про те, як писати курсову і дипломну роботу. Рекомендую подивитися всі ці відео, вони невеликі, не складні, досить просто і досить зрозуміло ми розповідаємо про ті явища, про які в університетах може йтися набагато складніше і набагато довше. Побачимось!